Доброго здоров'я, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам пропоную послухати казочку Єви Василевської, яка називається «Де спить сонце?». Сідайте зручно та слухайте. У саду біля паркану жили квіти: березка повзунок, мальва красуня, соняшник хвалько і білява кульбаба. Найголосистішим від усіх був соняшник. Рано вранці, тільки-но сонце над парканом з'явиться, він уже горланить. Привіт, сонце! Доброго ранку! Підніметься сонце трохи вище, соняшник ще голосніше кричить. Дивіться, дивіться, сонце всміхається, це воно мені всміхається, адже я йому родич. Крутиться соняшник на довгій зеленій нозі, крутить головкою жовтою, пелюстки жовтим віночком стирчать, і справді на сонце схожий. А сонце по небу котиться, золоте, сліпуче. Спробуй розберися, усміхається воно чи ні. Мальва вважалась в саду першою красунею. Висока, струнка, вся у червоних квітках, замилуєшся. Вона це знала і дуже пишалася собою. Зате березка, хоч квіти у неї теж були яскраві і запашні, ані трохи не пишалася, була вона скромна й мовчазна. Найнепоказнішою з усіх була маленька кульбаба. І на зріст вона не вдалася, і красою не виділялася. На тоненькій шийці білява розхристана голівка, на всі біч стирчать насіння летючки. В усьому саду не було квіти допитливішої від кульбаби. Бувало, залетить горобець, сядеться на гілці бузку і ну цвірінькати, де був, що бачив, або закружляє чміль над квітами, гуде новини розповідає. Кульбаба уважно слухає, боїться слово пропустити. Слухає вона, слухає, а потім починає до квітів із запитаннями чіплятися. От і тепер задерла кульбаба білу пухнасту голівку і запитує, а, а, а дощ звідки береться? Звісно, з неба, відповідає соняшник. А оса ким бджолі доводиться? Звісно, двоюрідною сестрою. А, почала була кульбаба, але соняшник вже урвався терпець, і він закричав: Досить! Не чіпляйся більше до мене. Струснула кульбаба пухнастою голівкою, помовчала трохи та й повернулась до мальви. А сонце де спить? Звісно, поважно почала мальва, звісно. Але що сказати далі не знала. Всі її червоні квіти почервоніли ще дужче.
Запитала кульбаба і у березки, але та вусиками похитала, не знала, мовляв, ну що. Тоді втрутився соняшник. Хіба можна не знати таке? Закричав він. Сонце спить за парканом, ось тут зовсім поруч. Увечері ховається за паркан. Де ж йому ще спати? Ось тут, поруч, здивувалась кульбаба. От якби подивитися. Цікаво, уважно вимовила мальва. Березка нічого не сказала, вона тільки похитала вусиками, мовляв, їй теж дуже цікаво. Квіти домовились завтра зранку, поки ще сонце не встане, подивитися, як воно спить за парканом. Вранці першою поповзла по забору березка. Вчепилася вусиками за одну задерку, за іншу, в щілину вусик просуне, а на цвях намотає, усе вгору повзе. Зовсім трохи їй залишилось, от тільки сил не вистачило. Так і залишилась висіти на паркані. Потім мальва стала вгору тягнутися, піднялась навшпиньки, вище, ще вище, зовсім небагато залишилось, але ж і росту не вистачило. А тут вітер до саду залетів, покружляв, покружляв та й помчав на луг. Там йому місця більше. Чи то випадково, чи то з пустощів, забрав він із собою одне зернятко летючку з пухнастої голівки кульбаби. Піднялося зернятко над парканом, дивиться, нема сонця. Гей! Закричало зернятко летючка. Нема сонця за парканом, і на лузі його не видно. Піднялося воно вище та як закричить. Бачу, бачу, он воно, сонце, усе заспане і за лісу встає. Чуєш? Шепнула кульбаба березці. Чуєш? Шепнула березка мальві. Чуєш? Поважно сказала мальва соняшнику. Сонце не спить за парканом. А соняшник голову опустив низько-низько. Чи то соромно йому стало через свої хвастощі, чи то насіння достигло, і голова в нього поважніла. Ну що, малята, сподобалась вам казочка? Гадаю, що так. Можливо, вам захочеться зробити малюнок казки. Я буду дуже вдячна за ваші творчі роботи. До побачення, мої любі!